Друзі, привіт! З вами Женя та компанія ARPAL. Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі цікаву модель щепоріза, яка чудово підходить для професіоналів в сфері утилізації гілок. М К сто двадцять Б Д – це потужний бензиновий щепоріз на причепі. Він подрібнює гілки до ста двадцяти міліметрів в діаметрі на мілку щепу, основна маса якої буде від п'яти до п'ятдесяти міліметрів. Фракція не регулюється. Максимальний діаметр сировини, який можна опрацьовувати цим щепорізом, напряму залежить від твердості та вологості деревини. Зокрема, максимальний діаметр сирої м'якої деревини складає сто двадцять міліметрів, сирої твердої сировини складає дев'яносто та сухої твердої вісімдесят. Але зауважте, що вага та діаметр гілки напряму впливають на процес рубання. Тобто, якщо під час роботи ви відчуваєте, що двигун втрачає оберти, вам потрібно дістати гілку, дочекатись, поки двигун набере обертів, та подати її знову. Щепоріз повністю автономний та мобільний, його можна з легкістю транспортувати на будь-які дистанції. До того ж, ми удосконалили конструкцію цієї моделі для того, щоб працювати з цим подрібнювачем стало ще простіше та продуктивніше. М К сто двадцять Б Д тепер не просто встановлений на причіп, він буквально інтегрований в нього. Таке рішення дозволило розмістити вхідний бункер на зручну висоту, а подавати гілки в нього стало ще зручніше та швидше. Подрібнювач ідеально підійде для арбористів, комунальних підприємств, а також дорожніх служб. Розпочнемо наш огляд конструкції з двигуна. Щепоріз обладнано одноциліндровим чотирьохтактним двигуном марки Вейма. Його потужність складає вісімнадцять кінських сил. На двигун діє гарантія один рік від виробника. На ньому встановлена фрикційна муфта нашого виробництва. Вона забезпечує плавний старт двигуна та захищає його від різких зупинок. Бензиновий двигун – це величезний плюс цієї моделі, адже подрібнювач повністю автономний та незалежний від джерела електроенергії. Не потрібно мати трактор у господарстві і можна працювати фактично у будь-якому місці. Вхідний бункер не тільки зручний, а він ще й дуже міцний та надійний, адже має жорстку конструкцію. На бункері встановлена ручка безпеки. Вона призначена для швидкої зупинки двигуна. При натисканні на ручку спрацьовує кінцевик, а при повторному запуску його потрібно обов'язково розблокувати. Довжина бункера відповідає стандартам безпеки Євросоюзу. Розміри вхідного отвору сто шістдесят на сто шістдесят міліметрів.
Ріжучий механізм М К сто двадцять Б Д – це диск з ножами та лопатями. На диску розташовані чотири круглих унікальних ножа зі сталі шість ка ве два ес. Круглі вони тому, що це дозволяє збільшити ресурс їх роботи. Як тільки одна частина ножа затупиться, ви зможете з легкістю його провернути та працювати гострою частиною ножа. Унікальні вони тому, що це перший щепоріз з подібним ріжучим механізмом в Україні. До того ж, ножі термооброблені на установці С В Ч до твердості шістдесят одиниць по шкалі Роквелла. Це дозволяє їм витримувати високі ударні навантаження та справлятися з сировиною різної твердості та вологості. Саме завдяки мобільності, автономності та ресурсу ножів М К сто двадцять Б Д є найкращим вибором для арбористів та інших професіоналів. З протилежної сторони диску знаходяться лопаті. Вони створюють необхідний тиск для подачі щепи через розтруб. Ми удосконалили конструкцію лопатей, і тепер вони забезпечують кращий потік щепи. Розтруб призначений для завантаження щепи в причіп, кузов автомобіля або будь-яку іншу ємність. Максимальна висота завантаження щепи складає трохи більше двох метрів. Розтруб можна обертати на триста шістдесят градусів навколо своєї осі. Це дозволяє вибрати напрямок подачі, а за допомогою щитка можна регулювати кут подачі сировини. Для розтруба передбачено транспортне положення для зручності транспортування та зберігання щепоріза. Для того, щоб перевести розтруб у транспортне положення, нам потрібно відімкнути замок ось тут, опустити розтруб та зафіксувати його ось цим замком. Як ми вже згадували раніше, щепоріз М К сто двадцять Б Д інтегровано в спеціальний одноосний причіп. Він сертифікований та може використовуватись на дорогах загального користування. Причіп обладнано опорами для додаткової стійкості під час роботи. Є вихід під звичайну європейську автомобільну розетку. Такий причіп без проблем ставиться на облік. Ми старались зробити цей щепоріз максимально компактним та зручним. Обладнання сконструйовано таким чином, що тут залишилась навіть вільна площа. Ми зробили в ньому отвори для того, щоб ви могли прикріпити там ящик з інструментами або будь-які інші необхідні вам речі. Розхідними матеріалами щепорізу є ножі, ремені, а також кулачки у фрикційній муфті. А також варто не забувати замінювати свічку, мастило та фільтр у двигуні. Ми даємо гарантію три роки на щепоріз М К сто двадцять Б Д, як і на всі інші подрібнювачі нашого асортименту. Гарантія діє навіть на фарбу. Весь подрібнювач вкритий стійкою до механічного впливу порошковою фарбою. Якщо ви знайдете якийсь дефект по фарбуванню, можете надсилати нам деталь, і ми безкоштовно її перефарбуємо. Гарантія не діє на розхідні матеріали. М К сто двадцять Б Д – це зручний автономний щепоріз, інтегрований в причіп, обладнаний бензиновим двигуном та оновленим ріжучим механізмом. За допомогою такої техніки можна швидко, а головне ефективно перетворити гілки у мілку щепу.
Щоб замовити щепоріз ем ка сто двадцять бе де, телефонуйте за номером ось тут прямо зараз. Ми з радістю вас проконсультуємо. Якщо у вас виникли додаткові запитання, не соромтеся та пишіть нам їх у коментарі. Ми все читаємо та відповідаємо. Сподобалось відео? Ставте лайк та поширюйте друзям. Підтримуйте українське виробництво. З вами був Женя, компанія ARPAL. До нових зустрічей!